Коли ми працевлаштували в MilTech першого студента. Просто розкажу чому. Коли ми на конференції перше познайомилися з рекрутеркою, яка працює в сфері MilTech, і вони там дуже багато людей туди працевлаштовують, і ми розказали про наших студентів, що вони вміють, знають. Перше, що ми почули, це типу ні. Це взагалі не ті люди, в них немає інженерної там освіти, там фізика, електроніка і так далі. Це треба вміти працювати з hardware, вміти працювати ручками, плюс там вміти писати код, знати дуже багато всього. Це, типу, взагалі no way. І я тоді якраз була на конференції з Альоною, яка в нас в partnership department і, Альона, якби не розумію, ну, слова "ні", це взагалі не про неї. Вона така, ми таки переглянулися одна з одною, я така: "Ну, хай підуть на ринок, 3 місяці пошукають, далі поговоримо, подивимося". І ми до них повернулися, і я ще знайшла дві людини з команди, які <clears throat> дуже добре знають працевлаштування. І я дівчатам просто дала цей напрямок. Я сказала: "Дивіться, можна заколабитися з такими-то курсами, з кимось безкоштовно, з кимось коштовно, можна навчити людей ось цього. Плюс там таких от речей ми можемо їх працевлаштувати в MilTech". І коли ми це зробили, і команда там без мене, просто я їх там познайомила з правильними людьми, дала якісь рекомендації, дала якісь ідеї, і вони це все заделіверили. Я зрозуміла, що Mate працює, реально працює, і неважливо, чи це development, чи це MilTech, чи завтра це будуть, не знаю, курси пілотів. Це працює. Тобто в нас робочий продукт, який можна от імплементити в будь-якій сфері, насправді.